Новина, на яку дуже чекали українці в Канаді. Державне підприємство «Документ» оголосило, що з 24 листопада 2025 року в Торонто відкривається новий підрозділ паспортного сервісу, який розпочне роботу в тестовому режимі. Підрозділ працюватиме у спеціально облаштованих мобільних програмно-технічних комплексах. Це білі мікроавтобуси із символікою «Паспортний сервіс». Локація роботи: 97 Six Point Road, Етобіко, Онтаріо. Прийом громадян можливий лише за попереднім записом через електронну чергу на офіційному сайті ДП «Документ». У Торонто українці зможуть оформити три основні послуги. Перше – це оформлення та обмін паспорта громадянина України у формі ID-картки. Друге – оформлення та обмін паспорта громадянина України для виїзду за кордон, включно з оформленням замість втраченого або викраденого. І третє – це обмін паспорта книжечки зразка 1994 року на сучасну ID-картку. Графік роботи підрозділу із понеділка по суботу з 8 до 16 години за місцевим часом. На початковому етапі оплата сервісних послуг здійснюється лише через Money Order на суму, що відповідає вартості тієї або іншої послуги. Актуальна інформація, реквізити для Money Order та можливість запису доступні на офіційному вебсайті ДП «Документ». Всю інформацію із посиланнями на першоджерела знайдете в мене на вебсайті yuliannavoloshyn.com. Посилання прикріплю в описі, так само поширю в Instagram в Stories активне посилання. Підписуйтесь, тут завжди перевірена, актуальна та корисна інформація.